Дня, шановні депутати. До сільської ради восьмого скликання обрано двадцять два депутати. На позачергове засідання п'ятдесят третьої сесії сільської ради прибуло дванадцять депутатів, що більше половини депутатів від загального складу. Відсутні окремі депутати з поважних причин. Пропоную перед початком роботи сесії вшанувати хвилиною мовчання пам'ять захисників України та цивільних українців, загиблих у війні проти Росії. На підставі пункту шість крапка один статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні позачергове засідання п'ятдесят третьої сесії сільської ради оголошую відкритим.
Шановні депутати, згідно з регламентом сільської ради нам необхідно визначитись з підрахунком голосів по прийняттю рішень. Є пропозиція лічильну комісію утворити в кількості трьох чоловік. Не буде інших пропозицій?
Ні.
Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Пропоную персонально Корольчук Василь, Оніщук Оксана та Федюкевич Роман. Не буде інших пропозицій?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Для ведення стенограми, згідно з регламентом, пропоную обрати секретаря сільської ради Романчук Оксану. Не буде інших пропозицій?
Ні.
Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. У міжсесійний період відсвяткували свої дні народження наступні наші колеги. Корольчук Василь Васильович, щирі вітання. Федюкевич Роман Володимирович. Оніщук Оксана Олегівна. Міцного здоров'я, Божого благословіння і нехай всі ваші плани і задуми неодмінно збуваються. Порядок денний позачергового засідання сесії наступний. Перше питання про внесення змін до бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає начальник фінансового відділу Педич Тетяна. Друге питання про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції органів місцевого самоврядування Корнинської сільської територіальної громади, доповідає секретар сільської ради Оксана Романчук. Третє питання – питання різного. У кого будуть які пропозиції доповнення до порядку денного? Якщо немає, є тоді пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу.
Доходи бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік збільшуємо на суму один мільйон п'ятсот двадцять п'ять тисяч шістсот гривень, у тому числі доходи е, загального фонду сільського бюджету збільшуємо на суму один мільйон п'ятсот двадцять п'ять тисяч шістсот, згідно з додатком один до цього рішення. А саме, дохідна частина утворилася за рахунок збільшення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон вісімсот вісімдесят одна тисяча сто гривень. І субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму сімдесят одна тисяча п'ятсот.
Видатки бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік збільшуємо на суму два мільйони двісті вісімдесят тисяч чотириста, у тому числі видатки загального фонду збільшуємо на суму один мільйон двісті п'ятдесят дві тисячі шістсот і видатки спеціального фонду бюджету збільшуємо на суму один мільйон двадцять сім тисяч вісімсот. А це саме є дефіцит спеціального фонду бюджету Корнинської громади на суму один мільйон двадцять сім вісімсот, який утворився за рахунок залучення вільного залишку коштів, що утворився на початок бюджетного періоду по спеціальному фонду. А саме ті кошти е, субвенції на харчування перших-четвертих класів, які ми затверджували в кінці грудня минулого року. На сьогодні ми їх розподіляємо, щоб чим швидше почати харчувати повноцінно дітей в закладах загальної середньої освіти. Внести зміни до, до, до міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком чотири до цього рішення. Додатки один і чотири до цього рішення є його невід'ємною частиною.
Є в когось якісь запитання, доповнення до проекту рішення? Тоді пропоную проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції органів місцевого самоврядування.
Проект рішення висвітлений на сайті. Що нам це, для чого нам це рішення? У нас є заключень, прийняте рішення всі нормативно-правові акти сільської ради для того, щоб приймати і підвищити рівень участі громадськості в, в житті громади. І для того, щоб заключити меморандум, підписати і вийти на платформу ЄДЕМ, для того, щоб було можливість електронної подачі якихось декларацій, консультацій. У нас не вистачає ще затвердженого одного положення про публічні електронні консультації. У нас є положення про громадські слухання, положення про порядок надання та розгляду електронних петицій, положення про загальні збори мешканців, положення про місцеві ініціативи і про молодіжну раду. Ну і не одного положення ми не затвердили ще це в двадцятому році, то зараз його потрібно затвердити. Ну і проект рішення вирішити затвердити положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції органів місцевого самоврядування. Відповідальній особі за інформаційні технології створити на офіційному веб-сайті розділ електронні консультації та опитування з посиланням на веб-портал є консультації.
Є в когось якісь доповнення до проекту рішення? Тоді є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Всі питання, які виносилися, розглянуті. Останнє питання – питання різного. Якщо в когось є якісь питання, немає, тоді позачергове засідання п'ятдесят третьої сесії сільської ради оголошую закритим.
Дякую всім за роботу.
Вийшли на